Спалився за Україну. У Коломиї презентували книгу про Героя України Олексу Гірника. 21 січня 1978 року дисидент, політв'язень та колишній член ОУН із Калуша спалив себе на Чернечій горі біля могили Тараса Шевченка. Така самопожертва стала знаком протесту проти русифікації України. Презентація книги про Олексу Гірника відбулася у музеї історії міста, міській школі №2 та гімназії імені Михайла Грушевського. Учасники дійства – народний депутат України Олександр Доній та народний депутат 4 і 5 скликань, син Олекси Гірника Євген.
Коли Олекса Гірник здійснив акт самоспалення на Чернечій горі, його сину Євгенові було 24 роки. Сьогодні вже зрілий чоловік пригадує, що тодішній вчинок батька переніс досить важко. Що насправді сталося у Каневі, ще довго залишалося таємницею для сім'ї героя.
Батько залишив записку, що поїхав до родини до Львова. І його не було 2 дні. Ми особливо не тривожилися. В той час не було ні мобільних телефонів, ні інтернету. У нас і, звичайно, телефону не було. Він на пенсії, родина була. І раптом приходять незнайомі люди в цивільному з дільничим і питаються, де батько. Мама розгубилася, збрехала, що він пішов на пиво, хоча знали, що він нібито у Львові. Мене послали його шукати, я, щоб маму не підводити, також нібито його шукав більше години, потім повернувся, а вже все в домі перевернуто. Обшуки, допити далі. Ну, але навіть через декілька днів, коли ми більш-менш не всю правду дізналися, ніколи навіть в голову не приходило його засуджувати.
Факт самоспалення в Україні у той час був феноменом. Спецслужби поширювали інформацію про те, що спалився якийсь п'яниця. Але перед тим, як Олекса Гірник спалив себе на Чернечій горі, він власноруч написав 1000 листівок. У них йшлося, що зробив він це на знак протесту проти радянської влади.
Він зробив те, що міг, що вважав за можливе зробити в той час. В глибокій провінції, русифікованому на той час Калуші, якимось чином він завжди вірив, що Україна стане незалежною самостійною державою.
Автор книжки Михайло Іщенко був свідком тих подій. Чоловік крихта за крихтою збирав інформацію про Олексу Гірника і його жертву своїм життям. Згодом чоловік випустив у світ художньо-біографічну повість під назвою «Спалився за Україну». У наш час цю книгу перевидали вдруге один з ініціаторів – народний депутат України Олександр Доній.
На жаль, українська держава досі неналежним чином вшановує своїх героїв. З Євгеном Гірником ми їздимо по округу, по Коломийщині, по Городенківщині. І пан Євген проводить просвітницьку фактично роботу, в першу чергу по школах. Він розповідає про свого батька, про вчинок свого батька. І мені здається, що молоде покоління повинно Не лише знати те, що зараз пишуть в підручниках, достатньо причесаних, а і знати правдиву, дуже важку історію виборювання незалежності.
Я радий, що і люди, як і дорослі, так і юні, сприймають цей вчинок, з повагою відносяться до Олекси Гірника і продовжують ту справу. Ну і раз на державному рівні це не пропагується, нема шансів, що при Табачнику воно опиниться в школах, у підручниках історії, навіть факультативно. То з допомогою громадськості, з допомогою меценатів ми робимо пропаганду української справи на прикладі Олекси Гірника.
Смерть однієї людини у 1978 році збунтувала всю країну. На той час спалення Олекси Гірника стало найвищим актом самопожертви за гідне життя для інших. Проте зараз заради батьківщини не треба вмирати, за неї треба жити, переконаний Олександр Доній.
Я був би нечесний, несправедливий, якби сказав би, що кожен з нас, а я особисто, готовий був би повторити такий героїчний вчинок. Я сподіваюся, що ми будемо виборювати українські цінності зараз тими засобами, які вже є в арсеналі кожного українського патріота, кожного українського громадянина. Просто я розумію, що без таких, як Олекса Гірник, цього арсеналу можливості ми б не мали. У нас би не було прапору, на який треба було б рівнятися.
Нам вже не треба віддавати життя, є інші методи боротьби за українську державу. І саме цими методами треба продовжувати цю справу. Я вдячний тим людям, які допомагають це робити.
На презентації також показали документальний фільм про Олексу Гірника, а книгу про героя «Спалився за Україну» Євген Гірник разом з депутатом планують розповсюдити по усіх школах та бібліотеках Коломийщини і Городенківщини.